Телеканалу ТВ сім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про театр. Театр під час війни. «Дзеркало» відновило вистави для глядачів. І про це говоримо з нашим гостем. У нас у студії ДМИТРО ГУСАКОВ, керівник Хмельницького аматорського театру «Дзеркало», головний режисер Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Рада вас бачити.
Однозначно, я так само радий вас бачити. Дякую за запрошення.
І вже, власне, відновило так «Дзеркало» свою роботу вихідними у приміщенні монотеатру «Кут» Народний аматорський театр «Дзеркало» після довгої перерви представив глядачам свою виставу «Історії з коробки». Маємо невеличкий шматочок відео саме з цієї вистави, відео Ольги Нікітіної, тому пропоную подивитися його спершу. Ну і, пане Дмитре, після довгої перерви, так? Тобто це перший, перша вистава «Дзеркала» за час повномасштабної війни?
А, так, справа в тому, що о, якраз перед, о, перед початком повномасштабного вторгнення, двадцять третього, власне кажучи, лютого, ми репетирували виставу, яку мали показувати двадцять, двадцять восьмого лютого. І двадцять третього ввечері ми порепетирували, і на наступний день теж мала бути репетиція. Ми сказали один одному окей, до завтра, і зустрінемося на репетиції, але Але, ну, на завтра почалося повномасштабне вторгнення і виникла така велика перерва.
Угу.
І, власне кажучи, ми не мали змогу, багато людей переїхало. Е, і в-, в-, тільки зараз ми зібралися і зробили те, що зробили, відновили нашу роботу.
А щодо акторів, зберігся той склад, який на двадцять третє лютого ввечері збирався?
Е, так, в основному б-, критична маса збереглася, деякі актори, е, поїхали, зокрема, е, одна дівчина, е, виїхала в Сполучені Штати, один, е, хлопець переїхав до Полтави, але, в принципі, е, критична маса з акторів збереглася, і це дуже важливо, тому що за таких складних умов зберегти, а, м, колектив, а, аматорів, колектив народного театру набагато важче, ніж, скажімо, професіоналів, бо, е, аматори не отримують за це гроші, це їх хобі. І в таких надскладних умовах займатися своїм хобі дуже важко.
Ну, але ви казали, що ви фактично не вважаєте цих людей аматорами, бо в нас аматорство от сприймається як щось непрофесійне.
Однозначно, мені не подобається це, е, цей вислів. Я, е, загалом, е, мені бі-, більше подобається, е, така фраза, як любительський театр. Тобто, е, це люди, які люблять це діло, і вони, е, <clears throat> і вони їм займаються, не маючи якоїсь професійної освіти, е, тобто це їх не основна робота. Тобто мені більше подобається цей вислів. І загалом ми хочемо в майбутньому прибрати таку приставку аматорський і просто залишитись народним театром «Дзеркало». Бо е, <laughs> нарід грає в цьому театрі звичайні люди.
Угу. І, пане Дмитре, знаєте, от дуже багато людей творчих, чи я маю на увазі, чи то письменники, чи то співаки, чи, до прикладу, люди театру, кіно, вони, от коли почалася повномасштабна війна, вони говорили про те, що перші місяці не співалося, не писалося, не читалося. Ну, от все, що робилося, це просто стрічка новина, знаєте, просто от постійно ти у телефоні, постійно ти дивишся, що, де, як відбувається, щоб нічого не пропустити, бути в курсі всього.
Мгм. Мгм.
Як от з театралами? Це теж люди, які от мають нести зі сцени свій настрій, передавати його глядачеві, отримувати взамін, до прикладу, оту усмішку, ото сяйво в очах.
А, Однозначно, я б, е, абсолютно підтримую, е, і зголошаюсь з вами, бо, е, на початку, о, мені здавалося взагалі, що, е, ну, знаєте, був раніше такий вислів, коли говорять, е, починають говорити, е, гармати, то, е, політики замовкають. Ну, власне кажучи, це може, цей вислів можна перекласти і на мистецтво, бо мені здавалося, власне кажучи, що мистецтво є безсилим перед перед такою страшною бідою. І, однак, потім я змінив свою думку і зрозумів, що мистецтво це є і культура, мистецтво і культура це є дуже дієвим засобом підняття духу для, для наших громадян, і військових, і цивільних. І, власне кажучи, саме завдяки нашому духу ми зараз і тримаємося, і не програли, бо і не програємо цю війну, бо на початку ви пам'ятаєте, що всі, весь світ, всі аналітики казали, що ми не протримаємося навіть двох-трьох діб, а от саме завдяки нашому духу і завдяки тому, що ми не хочемо віддавати свою землю на поталу ворогам, ми і змогли це зробити. І переможемо в кінці кінців. І мені здається, що мистецтво і культура є саме цим засобом, яке піднімає цей дух і, як то кажуть, те, що тіло рве до бою, як казала Леся Українка. Тому однозначно це най, ну, це дуже важлива і е, правильна річ в нинішніх умовах.
Я так розумію, що фактично цими вихідними ви побачили от те, що ваш глядач за вами засумував.
Однозначно, ми отримали е, дуже багато схвальних відгуків. Е, вперше, можливо, за, скажімо так, за той період, поки я керую театром, це майже дев'ять років, у нас сталася така ситуація, що а, ми деяких глядачів навіть не пустили до, до залу, тому що а, зала була настільки повна, що вже і всі приставні стільці були поставлені, і, <laughs> і все рівно просто ще були люди, і ми вже просто змушені були а, сказа-, вибачитися і сказати, що окей, приходьте наступного разу.
І тим самим ви їм пообіцяли, що наступного разу вже точно їм буде місце.
То однозначно. Ну, власне кажучи, направду кажучи, треба також про це сказати, що ці люди прийшли вже, ну, після того, як вистава почалася. І це була теж причина, що, ну, вже після п'ятнадцяти минут хвилин вистави, то, ну, і дуже складно було провести їх в залу, і тим більше, що місця немає, і знайти їм місце, коли темно. Тобто, тому, <clears throat> тому так, я думаю, що наступного разу і місце буде, і вони прийдуть завчасно.
Чи змінився театр за період повномасштабної війни? Як вплинула вона на нього?
Ну, театр – це е, така ж сфера е, мистецтва і культури, як і будь-яка інша. І всі сфери е, мистецтва і культури, зокрема, вони міняються, вони е, з огляду на ті запропоновані обставини, які нас оточують. І, а найголовнішим, <laughs> найголовнішою запропонованою обставиною зараз є війна. Тому однозначно змінився, і глядачі змінилися, і актори змінилися. І, що важливо, почало з'являтися багато о, цікавої драматургії відносно, актуальної відносно цієї теми.
Тому однозначно змінився, і я думаю, що цей поштовх, який отримав, отримало наше мистецтво, ми надалі зможемо використовувати на благо всієї нації.
Пане Дмитре, а чи вважаєте ви, що, до прикладу, ті вистави, які вже були, до прикладу, так, в період повномасштабної війни, вони обростають новими сенсами, ти якось по-іншому вже на них дивишся?
Ну, в цьому загалом і, і, і суть мистецтва, і е, суть, до прикладу, якихось класичних творів, чому класика популярна триста років тому е, і зараз, і буде популярна через двісті років. Так? Бо кожна людина, яка читає або бачить виставу, вона знаходить ті сенси, які е, її оточують саме зараз. Ми читаємо Гамлета і ми бачимо наше сьогодення, але Шекспір писав Гамлета е, там п'ятсот-шістсот років тому і, <laughs> і не знав про те, що нас оточує. Тобто е, головне спіймати такі якісь, е, щось таке, що е, стосується кожної людини. І якщо це дійсно е, хороша драматургія, до прикладу, да, якщо ми говоримо про театр, е, бо основою будь-якої вистави, в принципі, є драматургія, то е, ці сенси з'являються. І ми вже, ви знаєте, ми вже по... Я, до прикладу, нещодавно, е, <clears throat> шукаючи зараз матеріал для майбутньої постановки, я прочитував, перечитував шкільну програму і почав читати Кобзаря.
Угу.
І я вам скажу, що е, я не можу читати зараз, до прикладу, Шевченка і е, не підкладати е, сьогод, ну, сьогод, сьогоднішні реалії. Це просто неможливо. Навіть е, якась <laughs> елементарна е, фраза «кохайтеся чорнобриві та не з москалями», вона е,
Угу. Актуальна завжди, так?
актуальна завжди і набуває нових сенсів. Бо комусь, можливо, раніше е, хтось міг обуритися і сказати, ну що це таке, як, ну... А зараз вже, мені здається, е, всі розуміють е, те, що Шевченко ніби такий, як пророк наш, нашої нації, е, нашої України.
Пане Дмитре, історії з коробки для вас особисто обросли новими сенсами?
Я вам, ви знаєте, вони актуальні завжди, там немає, скажімо, такої теми, теми війни, теми те, що, скажімо, те, що в нас зараз відбувається, але вони, власне кажучи, вони придумані були самими акторами, тобто драматургами були самі актори. Тобто ми придумували такі історії, які е, зустрічаються в житті у кожної, у кожної людини. Тобто те, що відбувається з кожною людиною. До прикладу, після вистави до мене підійшли чоловік з жінкою і сказали, ну оця історія про те, як пара все життя біжить, а вони реально бігли, актори там п'ятнадцять хвилин, вони завжди бігли.
Угу.
Все життя їх проходило в бігу. Ніби така алюзія на те, що наше життя е, теж проходить так, що ми завжди кудись біжимо. І вони сказали, оця історія прям ніби про нас. Тобто е, вона актуальна, мені здається, завжди. Нових сенсів, мені здається, вона не набула, тому що вона не перегукується з цією ситуацією, яку ми зараз маємо. Але вона, <laughs> ми в черговий раз побачили, що вона, скажімо так, вона до душі будь-якому глядачу. І те, що, до прикладу, вона не є вербальною, що ми не говоримо там, це без слів, і дало змогу показувати цю виставу глядачам Бельгії, Чорногорії, Литви, Латвії.
Угу.
І всюди цей глядач знаходив щось своє і оцінював її по-своєму, але всі розуміли, і всім ці історії з коробки були близькими.
Тобто, фактично, якщо брати про Чорногорію, Бельгію, Литву, Латвію і загалом Україну, тобто кожен сприймає це по-своєму.
Угу.
Тобто глядач відрізняється чи як?
Ну, ви розумієте, от, до прикладу, о, якщо є інша мова, да, до прикладу, я колись прочитав таку фразу, що людина не говорить мовою, людина говорить інтонаціями. Тобто, якщо, <laughs> до прикладу, можна побачити в іншій мові ті самі інтонації, які є в нас.
Угу.
Так само і, і, і люди. Те, що, те, що в, в нас відбувається між, до прикладу, чоловіком і жінкою, да, кохання, взаємовідносини і так далі, вони такі ж відносини відбуваються і в жителів Литви, Латвії, Чорногорії і Бельгії. Просто знайти цей універсальний код, знайшовши, який а, він буде актуальним і, і впізнаваним в будь-якій країні. Мені здається, в деяких моментах нашої вистави, можливо, не всіх, але в деяких моментах ми цей а, код універсальний знайшли, і саме тому а, її, цю виставу добре сприймають в різних країнах.
Ну, і якщо про ці вихідні говорити, то квитків не було, так?
А, да, квитків не було, ми вирішили зробити таку, е, е, таку е, інформаційний такий привід, е, взявши приклад з найстарішого е, американського державного театру, який розташований в місті Абінгтон, штат Вірджинія, він так і називається, театр бартеру. Він з'явився, е, здається, під час Великої депресії вони почали грати, тобто за бартер.
Угу.
Тобто тоді було складно з грошима, і люди приходили там з курицею, з з овочами, фруктами. І в них навіть такий був лозунг: якщо ви не можете продати свої овочі, то ви можете купити на них гарний настрій. І ми вирішили зробити таку штуку, що запропонувати нашому глядачу не купувати квитки, а принести якийсь подаруночок, який може вміститися в одну з наших театральних коробок, а, і подарувати цей <laughs> подарунок нам, а, ну, замість квитка. І ця ідея сподобалася глядачам, і ми отримали величезну коробку різноманітних подарунків, і це була і їжа, це були і книги, і абсолютно різні, і пледи там були, і навіть, <laughs> навіть якісь такі екзотичні речі, як з, з магазину якихось приколів і так далі. Тобто, ну, дійсно, ми, ви знаєте, ми, мені здається, що це для глядача це теж було цікаво.
Угу.
Придумати, а що таке нестандартне я можу подарувати е, цьому театру.
Що буде цікаво, до прикладу, тому чи іншому акторові саме цього театру.
Ну да, тобто це, знаєте, такий перформанс був.
Пане Дмитре, ну разом з тим ви кажете, що історії з коробки, вони не про війну, так, вони більше про такі міжособистісні взаємини, але тим не менше зараз фактично ледь не кожен захід є благодійним. Донати на Збройні Сили України також збирали.
Да, абсолютно точно. Деякі люди е, приходили і е, в нас на коробці, на одній коробці були, е, <clears throat> були реквізити, е, і монобанк, ну, і можна було перерахувати гроші на, на допомогу. І деякі люди просто давали гроші і просили, щоб, ну, перерахувати їх Зе Се У. Тобто однозначно ми не обмежували людей в будь-якому о, сенсі. Тобто абсолютно.
І знаєте, от коли спілкуємося з людьми творчими, от я запитую, ви писали, до прикладу, коли почалася війна? Я не писав, я кілька місяців коробки носив.
Угу, угу.
Я кажу, ну, в сенсі коробки. Я волонтерив, кажу, я от на той момент мені здавалося, що це було важливіше, ніж те, що я буду писати. Коли почала писати? Там у квітні, у травні, у червні, як у кого?
Угу.
У театралів як було?
О, ну, є, мені важко сказати, бо я від початку так само не, не носив коробки, а, ну, а пішов у військо і більше року, тринадцять місяців перебував там, е, лише місяць як повернувся в театр, тому в мене так само була така історія, бо я розумів, що, ну, мені здавалося це важливішим, однозначно, і, і лише потім десь після півроку я почав задумуватися про якісь театральні речі, про мистецтво і, і про те, що <clears throat> Ну, о, якісь ідеї почали з'являтися і в театральному напрямку. Десь пі-, після півроку, можливо, так.
Півроку.
Ну, ну, я був ще дуже зайнятий службою, тому воно, ну, <laughs> не було часу, скажімо так.
А от коли вже, ви кажете, місяць тому лише повернулися, тобто фактично, знаєте, сцену змінили на зброю, потім зброю змінили назад на сцену.
Угу. Угу.
Як оця трансформація відбувалася? Чи от відразу ввійшли в колію?
Е, ні, не відразу, бо це, звісно, така зміна, але е, <laughs> я, ви знаєте, я все рівно переконався, що людина – це така істота, яка, е, можливо, на жаль, можливо, на щастя, вона звикає будь-до чого. І до, е, і до якихось дуже такого існування важкого, і до комфорту звикаєш дуже швидко. Тому, в принципі, так, було незвично перший час, але, але зараз, і мені здається, я адаптувався і можу продовжувати працювати на благо своєї країни, але вже в цьому напрямку.
Пане Дмитре, і знаєте, чимало, наприклад, тут теж дві категорії є. Одні люди кажуть, що я пишу, і я, до прикладу, можу писати вірші, чи писати, до прикладу, пісню, співати про те, що відбувається навколо. І пам'ятаєте, от початок повномасштабної війни було чимало таких воєнних пісень, і навпаки інша категорія каже, що я цього не бачив на власні очі, як я можу писати про війну, якщо, до прикладу, я там не був на передовій, якщо я не бачив, до прикладу, саме боїв, як я про це можу писати?
Угу.
Як ви отут?
Мені здається, що це залежить від, від рівня обдарованості тієї чи іншої людини. Тобто, ну, для того, щоб... Звісно, це дає певний досвід. Якщо ти був на війні, ти потім збирав, пишеш про війну, то це дає певний досвід, і ти знаєш якісь речі, чисто технологічно ти знаєш які речі. Але мені здається, якщо дійсно обдарована людина захоче написати, до прикладу, щось про війну, в неї може це, це вийти абсолютно спокійно, можливо, без таких якихось дрібничок, та, які знають виключно військове, але, знову ж таки, для цього є певні консультанти, які можуть порадити і так далі, і так далі. Мені, з-, мені здається, що це не, не завжди взаємопов'язані речі, і що о, все більше залежить від рівня обдарованості тієї чи іншої людини, бо, наприклад, зараз там з'являються фільми про о, якесь середньовіччя і так далі, і так далі.
Угу.
Бо, <laughs> да, однозначно.
Ми ж не жили у середньовіччі, так?
Але це ці дійсно цікаві фільми, пам'ятаєте? Я, я пам'ятаю, мене в дитинстві ем, дуже вразив фільм з Мелем Гібсоном, пам'ятаєте, про, е, про цього, там, де він шотландця грає, і ем, він, е, Роберт, я, я не пам'ятаю, як, як він бореться за незалежність Шотландії, як його, я просто його там передивлявся десятки разів, але, але ж <laughs> він не, не, не є шотландцем навіть, і ніколи не жив, а фільм. Тобто мистецтво ем, це такі речі дуже не завжди обов'язково треба, власне кажучи, це пережити для того, щоб зробити якийсь якісний мистецький твір. Однак, якщо є такий досвід, то цей, цей досвід, навпаки, може допомогти це зробити. Якщо, до прикладу, ну, без цього, ну, ти не можеш цього зробити. Ну, ніби так, може, путано трошки.
Але це треба прожити і відчути, певно.
Да, бо, ну, дійсно, що навіть якщо ти не перебував, до прикладу, на війні, ти можеш перечитати літературу, передивитись фільми для того, щоб зрозуміти е, все, що відбувалось. Бо дійсно є, ну, дуже хороші книжки. Е, до прикладу, там е, зараз вийшов фільм там, «На Західному фронті без змін», теж дуже такий цікавий, і, і книжка цікава.
Пане Дмитре, і от, власне, знаєте, от останнім часом чуємо таке формулювання, як театр бойових дій.
Угу.
Як вам загалом таке поєднання? Театр бойових дій? Бо, знаєте, от е, якось такий дисонанс наче викликає.
Дисонанс. Мені не дуже це подобається, до, і е, такі от взаємо, знаєте, такі <clears throat> штуки, як культурний фронт чи театр бойових дій. Е, тобто театр бойових дій може бути тільки, е, власне кажучи, там, де йдуть бойові дії, бо це і є театр бойових дій. Да? А так само і культурний фронт, бо е, поєднувати, ну, це, я розумію, що це така м, штука, бо е, ну, фронт є там, і там люди е, сидять в окопах е, і захищають нашу землю. А тут це трошечки, трошечки по-іншому. Мені не дуже подобається. Мені м, здається, що це трохи така, е, ну, не знаю, як підібрати правильне слово, це е, ніби таке м, е, приукрашування чогось такого.
Ні, знаєте, просто от театр ми звикли, це щось прекрасне. Ти йдеш отримувати насолоду, так?
Угу.
Ти от йдеш, якщо говорити як про споживання, то це твоя така культурна, духовна їжа. А бойові дії – це страшно, це кров, це смерть, це героїзм. Ну, там багато можна насправді говорити. І от воно якось трохи не поєднується начебто.
Ні, воно поєднується, знаєте чому? Тому що основною, о, основною виразною, основним виразним засобом театру це є дія. Тобто це може бути багато виразних засобів театру, світло, звук і так далі, але акторська дія, да, коли е, актор діє на сцені, він щось робить, він е, чогось хоче досягнути. Тобто, да, це є основним виразним засобом. Так само і на війні е, дія, так, завоювати, захопити, чи навпаки не пустити, захистити. Це є активна дія, і це, ну, в принципі, мені здається, саме через, через ну, це і називають, що а, <laughs> театр бойових дій. Ну і загалом, а, до прикладу, головне вміння режисера полягає в тому, щоб в театрі, ну і в кіно, мабуть, також, а, вибудувати конфлікт. Ну, а конфлікт, <laughs> як ви розумієте, на війні це є основою війни взагалі, конфлікт.
між тим і тим.
Пане Дмитре, ну і на завершення, над чим наразі працюєте, якщо можемо відкрити от так карти?
Ага, ну дивіться, наразі ще йде процес такої пошуку матеріалу, до прикладу, в театрі Старицького ми шукаємо матеріал для майбутньої постановки разом з працівниками театру. Ну, а в Народному театру ми, театрі ми взяли до постановки сучасну п'єсу, п'єсу Ірини Феофанової, сучасного драматурга. Вона називається «десять кілометрів» і розповідає історію десятирічного, здається, хлопчика, який йде пішки від, е, з Маріуполя до Бердянська. Це десять кілометрів, і вона називається десять кілометрів, і кожний кілометр – це ніби окрема така, а, ну, як міні-дія, так, в якій він розповідає свою історію о, своєї сім'ї о, під час о, того, як почалося повномасштабне вторгнення.
Тобто, фактично, незабаром ви знову потішите свого глядача.
О, не знаю конкретно коли, але ми працюємо над цим.
Пане Дмитре, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що гостем студії був ДМИТРО ГУСАКОВ, керівник Хмельницького аматорського театру «Дзеркало», головний режисер Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені